Що таке редизайн сайту та як його зробити? Почнемо з того, що редизайн сайту – це оновлення існуючого сайту клієнта з ціллю покращити його та зробити більш функціональним, естетичним, продуманим та таким, який буде краще вирішувати цілі клієнта та користувачів сайту. Причин редизайну може бути багато, ось декілька з них. Існуючий сайт застарів з візуальної точки зору. Існуючий сайт почав погано конвертувати. В існуючому сайті погіршилося його юзабіліті. В існуючому сайті з'явилося багато багів. Існуючий сайт може бути давно створений, та за цей проміжок часу у бізнесу могли змінитися процеси, методології, підхід, з'явитися нові послуги тощо. Та потрібно зробити редизайн сайту, який буде відповідати сьогоденному стану бізнесу. Це тільки декілька причин, по яким можна замислюватися про редизайн сайту. А тепер про те, як зробити редизайн сайту. По-перше, не потрібно одразу відмовлятися від існуючого сайту, а навпаки, потрібно зрозуміти, що саме вирішував цей сайт, які на нього були покладені цілі, задачі, що саме він не вирішує, чи навпаки, що саме він продовжує успішно вирішувати. Іншими словами, перед тим, як зробити редизайн, потрібно провести ретельний аналіз існуючого сайту, зробити аудит та поставити чіткі цілі редизайну, задачі та проблематики. А далі по звичайному процесу, так само як створювати сайт з нуля. Сподіваюся, ви знайдете щось корисне для себе з цього відео. А щоб замовити створення сайту чи його редизайн, який буде якісно вирішувати ваші бізнес-цілі та цілі ваших клієнтів, кінцевих користувачів сайту, пишіть мені в Дірект.